Добрий день, любителі світового кіно. Одним з найочікуванішим фільмом цього року є, безперечно, третя частина Дедпула, яка матиме назву «Дедпул та Росомаха». Обидва персонажі є культовими як в коміксах, так і на екранах, а тому, звичайно, ставки від Марвел дуже високі, щоб якось повернути репутацію цьому кіновсесвіту. Але судячи за новим трейлером, у них є всі шанси реабілітуватись після провалів. А тому у цьому відео я розберу новий трейлер та поясню, чого чекати у фільмі. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер починається з того, що нам нарешті повноцінно показують Г'ю Джекмана у ролі Росомахи, бо до цього були лише жирні натяки, показуючи його зі спини. Поява Логана у барі трохи нагадує те, як за ним прийшли Ксав'єр та Магнето у фільмі «Люди Ікс. Перший клас». Але на цей раз до нього приходить Дедпул, який, напевно, допомагає TVA у вирішенні часових проблем. Стан Логана дуже нагадує його останній сольний фільм, коли він мав не найкращі кондиції, показуючи нам, як важко йому випустити свої кіхті, про що, звичайно, жартує Дедпул.
О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за 40.
Головний бій між Дедпулом і Росомахою, який вперше побачили в першому трейлері, відбувається на фоні залишків логотипу 20-го століття Fox. З цією метою новий трейлер показує деякі нові ракурси руїну пустелі, більш відомий як Пустка. Це пряме посилання на те, що Disney придбала права цієї студії ще в 2019 році. Руїни логотипу означають неминучий кінець франшизи про людей Ікс. Тепер, коли Люди Ікс належать Disney, починається нова ера, у якій цілком можливо, що Дедпул буде інтегрована в КВМ. У будь-якому випадку було підтверджено, що Вейд і Логан будуть взаємодіяти з основними елементами КВМ. Одним з головних мотивів Дедпула було те, що він шукає допомоги у Росомахи, щоб той допоміг йому врятувати його всесвіт. Скоріше за все, таке почалося відбуватися після подій серіалу Локі, коли було знищено багато всесвітів, зокрема і всесвіт цього Логана, якому прямо про це каже Дедпул. А пізніше агент Парадокс із TVA каже, що цей Росомаха підвів весь свій світ. Також нам показали цікаві кадри зі світу Логана, в якому він, можливо, був разом з X-23, яку, як і Гамбіта, анонсував авторитетний інсайдер Деніел Рітхман. І ось, можливо, саме X-23 він каже: «Повір мені, я не герой». До речі, що стосується його всесвіту, то є теорія, що Росомаха втік зі свого рідного світу і ховався у КВМ 616. Він пригнічений і ховається після того, як усвідомив, що тут немає інших мутантів. А ось у серіалі «Вона Галк» ми бачили посилання на стрічці новин, що відбулась бійка з людиною, у якої були металеві кіхті. Можливо, саме тому йому каже бармен, що йому тут не раді.
Або є інший варіант появи Росомахи, бо він є якорем свого всесвіту. Канг усунув його з цього світу, і це призвело до його розпаду з часом. Канг може бачити в мутантах свою найбільшу загрозу в підкоренні мультивсесвіту. Можливо, тому ми бачимо так багато мутантів у порожнечі. Якщо це правда, це дуже добре впишеться в сагу про мультивсесвіт і зробить Логана головним героєм в таємних війнах. Можливо, саме тому Касандра Нова буде битися з Росомахою, оскільки вона вважає його відповідальним за знищення мутантів у своєму світі. Дизайн культового жовтого костюма Росомахи має багато відмінностей від своїх попередників у Fox, включаючи одну цікаву деталь – рукавички мають гнізда для кігтів Росомахи. Це примітно, оскільки у фільмах Росомаха ніколи не носив костюм із цією деталлю. Хоча такі фільми, як «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього» одягали Росомаху в рукавички, у них не було гнізд. Також варто відзначити новий погляд на костюм Логана. Скоріше за все, у цьому трейлері йому відрізали руки, а потім вони відросли, хоча це лише припущення. У будь-якому випадку, вигляд без рукавів робить костюм Росомахи ще більш комічним, ніж він був. До речі, ось тут на сповільненій зйомці, коли вони йдуть вулицею, Логан і Вейд стоять перед магазином під назвою Liefeld Just Fit. Це кумедне посилання на творця Дедпула Роба Ліфельда, який, як відомо, протягом багатьох років малював у коміксах кілька дуже дивних ніг. Ну і зрозуміло, що після суперечок та бійок між культовими персонажами Марвел вони пізніше об'єднують свої зусилля і, можливо, змінюють свої плани, які їм доручили TVA. Тому по цим кадрам видно, як Дедпул вбиває агентів. У цьому трейлері нам вже повноцінно показують Касандру Нову, яку зіграла Емма Корін, більш відома по серіалу «Корона». Касандра Нова виглядає правителькою багатосвітової пустки, яку ми вже раніше бачили у серіалі «Локі», і, здається, вона керує своїм власним братством мутантів. Називаючи Дедпула та Росомаху дурними, вона також використовує свої потужні телекінетичні здібності проти Росомахи. У коміксах Касандра Нова є злою сестрою професора Чарльза Ксав'єра, яка прославилася різаниною мутантів від рук Дикого Вартового. До речі, ця подія нещодавно адаптована в мультсеріалі «Люди Ікс 97». Буде дуже цікаво дізнатися, звідки родом Касандра і як вона опинилася у пустці, маючи дуже точний вигляд, як у коміксах. Неважко уявити, що вона створювала Нексус подію, а TVA обрізає її. Цей трейлер також офіційно підтверджує, що ця пустка – це пустка наприкінці часів завдяки присутності Аліота, якого ми вперше побачили в серіалі «Локі». Аліот споживає те, що TVA обрізає та відправляє в пустку. Він колись був під контролем того, хто залишається. Однак востаннє Аліота бачили в кінці другого сезону Локі перед Равоною Ренслеєр. Тепер у цьому новому трейлері показано, як Аліот прямує до Росомахи та Дедпула. З цією метою, можливо, Касандра змогла використати силу Аліота і могла його викликати за бажанням. У будь-якому випадку буде дуже цікаво побачити, яку роль зіграє Аліот у фільмі.
Дуже крутим великодним яйцем є місце, де знаходиться Касандра Нова, бо це виглядає як череп і останки людини-мурахи в образі велетня Скотта Ленга. Зокрема, череп виглядає як її дім, а шолом служить захисним щитом. Таким чином, це нове відкриття добре пов'язане з першим сезоном Локі, де ненадовго побачили гігантську голову лиходія людина-мурахи з жовтого шершня. Цілком ймовірно, що в цьому кадрі це може бути першою зустріччю Дедпула з героєм КВМ, хоча той, звичайно, мертвий. Тим не менш, можливо, труп людини-гіганта Мурахи тизерить, що Вейд незабаром встановить контакт із КВМ, окрім уламків і останків, які можна знайти у пустці. У будь-якому випадку, це безсумнівна темна доля для цього варіанта людини-мурахи. Автомобіль Червоного черепа представлений у стилі божевільного Макса, який займає помітне місце. Вперше з'явившись у фільмі «Капітан Америка. Перший месник», схоже, що якусь версію транспортного засобу було обрізано та опинилася у пустці. У першому трейлері нам підтвердили, що лиходій класичної трилогії Люди Ікс Пайро з'явиться в пустці. Маючи це на увазі, можливо, він визнав машину Червоного черепа своєю. Це, звичайно, пояснило б новий окрас машини. Незважаючи на те, що Райан Рейнольдс дражнив Догпула перед будь-яким трейлером Дедпула і Росомахи, він нарешті дебютує на екрані, облизуючи обличчя Вейда. Хоча він аж ніяк не милий у традиційному розумінні, Догпул, безумовно, має свою чарівність у своєму маленькому червоно-чорному костюмі. Догпул – це продукт під час нелюдських випробувань на тваринах компанією, відомою як Маскара Ікс. Догпул отримав здатність зцілювати себе. Пізніше Догпул був завербований Дедпулом Землі 616, щоб приєднатися до корпусу Дедпула, де представлені інші варіанти, такі як Кідпул, Леді Дедпул і Хедпул. З цією метою зібрати купу варіантів самого себе – це саме те, що Вейд Вілсон хотів би робити в цій пригоді. Цей трейлер також показав новий погляд на сакаарське ліжко Галка, коли він був гладіатором у фільмі «Тор Рагнарьок». В першому трейлері нам вже натякали на ліжко Галка, однак у новому трейлері все це повністю підтверджується. Однак варто зазначити, що ліжко знаходиться всередині черепа людини-мурахи-гіганта, ймовірно, належить Касандрі Нові. Також майже наприкінці трейлеру нам показали, як Дедпул та Росомаха стрибають у магічний портал. Звичайно, можна подумати, що це зробив хтось із друзів доктора Стренджа, але Касандра Нова також це вміє, яку можна побачити позаду хлопців. Але найголовніше питання полягає в тому, куди саме вони стрибають. Одна популярна теорія припускає, що Дедпул і Росомаха можуть заскочити в центр подій месників «Таємні війни», який запланований вийти на екрани у травні 2027 року, і в ньому будуть представлені мультиверсальні герої з історії КВМ та інших франшиз Марвел, які не належали до КВМ раніше. Це було б ідеальним місцем для появи Дедпула та Росомахи після їхнього дебюту у фазі 5.
Також у цьому трейлері показали багато персонажів зі світу Люди Ікс від Fox. По-перше, що одразу видно, так це те, що Леді Дестрайк і Азазель повертаються на екрани, мабуть, як охоронці Касандри Нови. Той факт, що вони служать Касандрі Нова, свідчить про те, що вони є варіантами, яких TVA відправили в порожнечу за те, що вони порушили хід їхніх рідних всесвітів. Однак цілком можливо, що їхні гілки священної шкали часу були повністю знищені через катаклізм або втручання Локі у мультивсесвіт під час фіналу другого сезону Локі. У будь-якому випадку поплічники Касандри Нови не мають багато шансів вижити, оскільки Аліо, Дедпул, Росомаха та сама Касандра Нова можуть убити їх без особливих зусиль. Також Рей Парк повторює свою роль жаби. Він був помічений на знімальному майданчику під час зйомок разом із Шаблезубим. У трейлері ще можна побачити Калісто, яку зіграла Дані Рамірес. А взагалі майже кожен персонаж із франшизи фільмів Fox Люди Ікс може повернутися для короткого камео. Наразі лише актор Джагернауту та актор Джин Грей прямо заперечували свою участь у фільмі. Деякі з персонажів, які швидше за все з'являться, принаймні як камео, це містик Ребекка Ромджин, Магнето Яна Маккеллена і Циклоп Джеймса Марсдена. Ну і в самому кінці трейлері, коли сліпа Ел хоче кокаїну, Вейд відмовляє їй, кажучи, що Кевін Файгі буде проти. Це нагадування про те, що саме Дедпул є головним персонажем у світі коміксів Марвел, який вміє руйнувати четверту стіну. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.